Коли в нас запитують, яке авто ідеально підійде для міських поїздок і буде зручним для тих, хто тільки знайомиться з електромобілем, ми впевнено радимо саме цей кросовер Honda M-NV.
Покращена літій-залізофосфатна батарея ємністю 58,7 кВт година дозволить вам впевнено пересуватись містом і навіть планувати подорожі, адже виробник заявляє запас ходу у 500 км.
Габарити автомобіля дозволяють вам не перейматись про обмежений розмір паркомісця.
Давайте заглянемо всередину і подивимось, що запропонує нам цей електромобіль в плані комфорту для водія та пасажирів.
Мультикермо оздоблене шкірою, запуск з кнопки, електропривід водійського сидіння, а також підігрів переднього ряду сидінь та підсвітка салону. Салон, виконаний з екошкіри, впевнено вміщує 5 осіб, тож подорожуйте з родиною чи друзями, а про додатковий комфорт подбають круїз-контроль та клімат-контроль.
Переконатись у зручності та якості цього авто можна на безкоштовному тест-драйві в одному з наших салонів. Тож, якщо ви ще вагаєтесь, ми чекаємо саме на вас.